Привітик, дівчата, це я. Це я, я, а, bonjour, тому що я у Франції. У мене двадцять четвірка, тобто пауза в двадцять чотири. О дев'ятнадцятій я рушаю на Амазон. Амазон он, десь он там позаду, отам. Ходила в магазин. Взяла тільки отаку сумочку свою маленьку. Думаю, нічого не буду купляти. Мені треба була тільки прискалка, тому що моя зламалася. А без неї, ну, без неї ніяк. Ну, тобто, тою прискалкою ти і підлогу помиєш, і посуд помиєш, і сам вмийся. Ну, коротше, дуже потрібна річ. Моя зламалася. Пішла я тут в магазин цей акцію. Я пішла за бризкалкою. В дверях магазина зустріла чоловіка, який виходив з однією прискалкою цією в руках. І думаю, о, яка людина молодець. Прийшов за прискалкою і купив прискалку. І взяла возик. <laughs> Тому що от, я вам зараз зроблю розпаківку. Якось вас розраджу своїм дурним контентом. Так, показую паркінг свій, он, бачите? Так. О. У. Ось там десь у самому кінці моя автівка стоїть. А отут, отам он, біотуалети. А отам е, військовий аеродром колишній. Я там гуляла і фоткала мурали. Ну, отак от іду. І ще купа справ сьогодні. Давайте розповім. Вон, бачите, хлопці покидали свої причепи і стоять отам біля магазину, коли я ходила. Головами отак уїхали. Отака голова чудово стає на легкове місце. А ось це, дівчата, ізотерма. Я не впевнена, ото далі ізотерма чи холодильник, але це теж ось ізотерма. Чому їх багато їздить під Амазонами? Тому що не можна пошкодити тент і вкрасти товар. А Амазон дуже Вибачте, пиздять. Ну, тобто, ворують, крадуть, о, крадуть. От, і тому у Амазона або от свої такі причіпи я колись вам розповім. Але дай Бог, щоб я і це відео скліпала. Ага, це також ізотерма. Он, а моя он стоїть. Бачите, маленька. Сьогодні бусів мало. Бусів тут багато на цей, на вихідні. Ось дивіться, які бувають розмальовані причіпи. А я поки що приберу в вантажному відділенні, приберу у себе в житловому відділенні, наварю собі обід, приготую їсточки на ніч, бо я буду їхати дуже довго і сумно. Ну і потім тільки сяду кліпати відос. Так, показую, що у мене є. Дивіться, гіацинт. Так, а він от в такій штуці. Схоже на парафін. Або якусь гумку. Не знаю. Мені здається, що не можна поливати. Ну, їсти точно не можна, а оце непонятно. Ну, коротше, отут живе. Але йому там незручно. Нема горщика. І ось у мене є хто. Бідося. Він у мене отак в такому лежачому положенні і їздить. Тому що стояв тут, тіліпався. Ну, в общем, коротше, отак. І знайшла, он там лежали ці протипослизкові коврики. От, зробила собі добро пожаловать домой. Отак. Так, ось у мене є пістолетик, який робить пш-пш. Так, іди сюди зроби. Отак, тупо. І видуває порохи. Ну, коротше, моя хатня помічниця Ліля каже, що краще, ніж вимита підлога, нічого не буває. І я з нею згідна. Ну, а це так, якось баловство. Так, ну що, починаємо нашу розпаківку. Отак от виглядає мій полупокер всередині. Це вважається багато місця. От я сидю ножками, теліпаю. У мене е, інший полупокер тут більше, мені зручно спати. Он там взуття, он там смітник. Ось мультиварка мені гріє картоплю на обід. Ну і зараз почнімо. Тобто, нагадую, йшла я за прискалкою. Що я купила? Так, ось такі капці домашні. Не знаю, у мене, слухайте, у мене нестача дому в організмі. І все, з цим не можна нічого робити. Мені ще, коротше, я рахую дні, мені ще три тижні з копійками. Тому капці додому. Раз. Так, власне, ось ця моя бризкалка.
Дволітрова, вся така наворочена. Ну, без неї ніяк. А без неї ніяк. Ось. Так, далі. Світильник. Я давно хотіла собі світильник, який заряджається від ю ес бі. От, тепер купила. Я не знаю, чотири євро. До речі, магазин оцей, де я була, Акціон. Ось, це його торба. Це як наша Аврора. Ось. Я не могла цього не купити. Це штука на два літри. Я собі уявила, як я хожу по молоко на ринок на дачі. Ну, коротше, у мене дуже багата уява, але сьогодні я не беру на Амазоні питтєвої води. Тут навіть є якісь ці поради. Я знаю, що мені треба пити в день три літри води. Але проблема в тому, що мені потім ті три літри нема де сять. Бо я все одно їду і їду. Ну, коротше, класна штука. Євро чи два, два євро. Ну, нормально ж. О, оце мене поплавило. Тому що коли я їду, в них свята пасхальні, і я всюди бачу прикрашені дерева такими яйцями, я їм заздрю. Тому я вирішила не заздрити, а придбати собі. От, і Лоріку. В неї теж є дерева. І у нас отакі будуть на Пасху дерева. Коли там Пасха, до речі. Коротше, коли я це побачила, я вирішила все, пора брати цю. Е, як вона називається? <clears throat> Корзину. Тому що це коштує два євро. І ось воно ось таке. А я таке люблю. Чому воно не вмикається, непонятно. Ну най. На дачі повішу теж десь. Так, ось, дивіться, хто у мене є. Ви знаєте, що я, у мене є вже дві пташки. В Португалії я купляла на дачу. А тепер отакі пасхальні. В Європі їх цей прикрашають ними. На, на паркани вони їх ліплять, на балкони. Коротше, мені є на дачі, де їх приліпити. Головне на дачі зробити генеральне прибирання. Я вам казала, що у мене дача чотири рази в рік я її відвідую. Прибираю, е, воду вмикаю, воду вимикаю, зливаю, е, вз-, міняю батарейки в сигналізації. Ну, то і все. Ну, коротше, я купила, тому що вони жовто-блакитні. Коротше. Отак. Ну, купила отакий тримач для телефону, тому що він стоїв півтора євро. У мене ось такий є, це Роман мені подарував. Але він може зламатися, і у мене буде інший. Ну, насправді, у мене чотири тримачі на той випадок, якщо щось зламається. Я панічна атака і тривожна маса. Устілки купила, теж тому, що щось там недорого коштували. І, ну, мені треба, у мене ноги болять. Ще для них я купила для них отаку штуку. Так.
Як не підійде, комусь подарю. І тейпи. Бо у мене ахіли, коліно і плече вже виходить з ладу. Тому що у мене нестача дому в організмі. І зараз буде саме приємне. І, дівчата, я купила насіння. З мене, звісно, огородник і садовод так собі. Але я, коротше, хай Лорік у себе посіє, там, де в неї щось кукуруза. Я вам зараз покажу, як воно виглядає. Я у Франції бачила. Ну, коротше, оце я накупила такого, воно мене тішить. У мене, правда, вдома дофіга, оце особливо. І оце. Що це? Ну, в общем, коротше, я накупила семян. І я, знаєте що, я не знала, що, що эти нагідки – це Меріголд. І тому готель Меріголд – це готель нагідки. Отак. Ось. Ну, я щаслива. Отак. Так, поки ви дивитеся на ці квіти, ось так воно виглядає. І я ж купила насіння, і у нас так буде виглядати. Невідомо де, але у Лоріка є земля, і от город на шість гектарів, от вона там таке насадить. Показую вам горби. Це вчора у мене був такий рейс, ви бачите, який туман? Я навіть на платній дорозі брамки свої не бачила. Ну, менш з тим. Е, їхала я, щось везла будівельні матеріали, от кудись туди в гори французькі, на кордоні, там кордон Франція і Швейцарія, тобто дуже красиво, але я труба шатав. Мені це красиво вже мене не радує, тому що я не люблю ті гори, я не люблю по ним їздити цією великою автівкою. Ну, проте, коротше, все одно ж я знімаю, все одно я знімаю, тому що це, це не, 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 непреодоліме желання знімати, навіть якщо ти їдеш і тобі страшно. От. Приїхала я в готель, і, і слава Богу, що там в будівельній бригаді, яка замовила оті всі матеріали, був грузин, який спілкувався російською. І ми чудово мене вигрузили, тому що основна проблема була в тому, що в моєму покері, полупокері, не працює ручне гальмо. От. А я там стояла до гори дригом. Ну, слухайте, насправді так, робота у мене важка, але іноді видають щось красиве. От я з вами і ділюся. Все. Па-па. Я вас люблю, тому і відео дарю.